Всім привіт! Сьогодні в нас черговий відос. І продовжуємо по косі далі. Значить, так як в минулому відео я казав, що гумки сюди не можна знайти нової, але по оригіналу нема. От вона старая. Значить, був мною придуманий такий варіант, як уплотнити цю поверхню від підтікання масла. Значить, придумав я таку конструкцію, що ми сюди поставимо прокладку. От виготовив я прокладочку. Через косу вона буде надіватися сюди. От така прокладка. Значить, внутрішній оцей отвір великий 30 мм і під болти отвори 6,4 мм. Ну, там болти на 6, я зробив 6,4, щоб плюс-мінус легше там попадалося. <clears throat> Отакий в мене є набор виколоток. Такими виколотками я робив отвори. От. <clears throat> Тут у нас поверхня дозволяє поставити прокладку. От тільки єдиний нюансик, тут бачите, що тут такі прорізі, але в нас от тут є поверхня, де прокладка пристане і буде воно все тримати, як не має бути. Кільце, само собою, ми встановимо старе, воно хай буде, лишнє не буде. І, само собою, поставимо прокладку на герметик Victor Reinz. Підмажемо легенько, і все буде sehr gut. Тут у нас площина хороша. Далі. Тут так само. Є, ви бачите, площина, куди воно пристає, то є все діло треба буде вичистити, обезжирити. І все. І так ми вийдемо з положення. Я думаю, що варіант робочий і ним можна, ну, як то сказати, скористатися, але він тільки годен в тому випадку, коли у вас буде знята коса з двигуна, з головки вийнята, тоді тільки ви зможете поставити прокладку, бо так без варіантів. Ну, в принципі, я знаю, кільце ви так само вряд ли перетягнете через кронштейн на цю сторону, сумніваюся. Воно так, ну, не розтягнеться воно, ні. Так ви не зробите. Ну, якщо чи заміна кільця, ну, в моєму випадку я його не знайшов. Били по сайтах, по інтернету, окремо кільця такого нема. Так що, що ми робимо? Зараз ми то все діло вимиваємо, вичищаємо, обезжирюємо і ставимо прокладку, і ставимо косу на автомобіль.
Так, ну що, встановив я вже косу на двигун. От стало ще треба фішки підключити на форсунки. О, але перед тим будете ставити, чи плотно у вас фішечки сидять на контактах. Треба добре, щоб плотненько були. Може таке бути, що сигнал пропадати, може щось барахлити. <clears throat> Ну, а тут от вийшло гарненько все. Прокладочка. То вже на віка, то вже все. То вже однозначно, що підтікань звідти не буде. Як би воно <clears throat> не хотіло. Так що, отакий лайфхак, як прийнято зараз казати. Кому цікаво, то от користуйтесь, це 100% удача, що масло не буде текти. О, так, ну що, на тому відео закінчуємо. Я окремим то відосом хочу зробити. О, може, кому пригодиться. Бо сам, бачите, мучився, але прийшла така думка і от зробив. Так що дякую за увагу, всім пока.